Доброї ночі, шановне товариство. 12 травня 2025 року. Черговий раунд боротьби з заморозками. Подивимося, дасть воно нам щось, не дасть, але ми намагаємося. Друга година ночі, початок третьої. На градуснику -1. Працюємо. Ось така в нас нічна картинка. Ну що ж, подивимося, чи допоможе, чи ні. В минулому відео я показував укриття з агроволокно. Так от, з укриття з агроволокно спрацювало ще гірше, чим палення. Там змерзло взагалі майже 100%. Ну що ж, боремося. Всім вам мирної ночі, найшвидшої перемоги. З вами був В'ячеслав Ляховецький. До побачення.